Доброго дня, малята, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами подорожуємо в країну геометричних фігур. Першою ми зустрінемо геометричну фігуру. Відгадайте загадку. Зверху, знизу маю коло, посередині основу. Я на вазу зовні схожий. Хто мене впізнати зможе? Так, ця об'ємна геометрична фігура називається циліндр. Циліндр – це фігура, яка складається з двох основ – верхньої і нижньої. А завдяки бічній поверхні ми можемо котити його як кулю. Циліндр може бути різного кольору, різної величини. Які предмети за формою подібні до циліндра? Розглянемо їх. Сопілка, склянка молока, рулет кондитерський, банка варення, валик малярський. Ця фігура – куб. Петрик песика навчає, кубик форму куба має. Песик хвостиком махав, зрозумів, сказав гав-гав. Візьми в долоньки кубик, розглянь його, знайди на ньому знайому фігуру квадрат. Що в куба спільного з циліндром? Мають основи, отже вони об'ємні. А чим вони відрізняються? У куба є кути й сторони, а в циліндра немає кутів. Розглянемо, які предмети подібні до форми куба. Іграшкові кубики, картонна коробка, кубик Рубик. На що схоже? На куб. Мильні бульки залюбки видувають малюки. Навкруги літають кульки, веселкові мильні бульки. Куля. А чи подібні циліндр з кулею? Кулю ми можемо котити так само, як циліндр. Їхня бічна поверхня кругла. Розгляньте, які предмети за формою схожі до кулі. Яблуко, глобус, кавун, м'яч, помідор, чайник, повітряна куля, новорічна іграшка, капуста, повітряні кульки, сонечко. А це гномик Весельчак запрошує вас пограти в гру.
Коли я скажу назву предмета, схожу на циліндр, ви хлопаєте, а коли я буду називати інші предмети, не схожі, тупаєте ніжками. Барабан, бочки, ріжок морозива, стакан, піраміда, гриб. Циліндри навколо нас в садівництві, горшки для кімнатних квітів, у малярній справі фарби, в канцелярії олівці, в харчовій промисловості тортики, цукерки, різні смаколики. В науці телескоп, в спорті кеглі. У природі також маємо циліндричні форми. Стовбур дерева має форму циліндра. Отже, дітки, я думаю, ви запам'ятали, що циліндр має зверху і знизу коло. А куб, куля і циліндр – це об'ємні геометричні фігури. Циліндрик каже до побачення, дітки, ви молодці!